Я хочу, щоб ви мене почули, бо сьогодні правда — це теж фейк. Ми з вами живемо у світі, де правда перестала бути доказом, де відео, зняте камерою, уже не гарантує, що це реальність. Sora два – це новий штучний інтелект від OpenAI. Його головна магія – створювати відео з тексту, не просто мультики чи ефекти, а сцени, які виглядають настільки правдоподібно, що навіть фахівці не одразу можуть сказати, це реальне життя чи штучна копія. Ми дивимося, як очевидці рятують дітей, як відбуваються вибухи, протести, катастрофи. Але насправді цього не існує. Це створено кількома словами у полі «промпт». І це головний прорив, який одночасно став найбільшою загрозою для нашої свідомості. Відкритий A I, звісно, говорить про відповідальність. Про систему C два P A – це такий цифровий паспорт для зображень і відео. Він має фіксувати, коли, ким і яким способом був створений контент, наче печатка «Правда підтверджена». Та є одна деталь. Цей паспорт майже ніхто не бачить. Його легко видалити під час завантаження у соцмережі TikTok, Instagram чи Twitter. І на виході залишається чисте відео, без міток, без сумнівів, без контексту, просто контент, який ми сприймаємо як правду, бо він виглядає правдоподібно. І ось тут починається найцікавіше. Ми, люди, виявилися не готовими жити у світі, де зовнішня правда більше не дорівнює внутрішній. Ми завжди вважали, що побачити значить повірити. Але тепер це не працює. Тепер побачити означає перевірити, поставити під сумнів, знайти джерело, відкрити метадані. Ми змушені сумніватися навіть у тому, що виглядає бездоганно. Adobe, Google, Meta – усі обіцяють відновити довіру, підписувати контент, маркувати A I-відео, боротися з дипфейками. Але правда в тому, що боротьба триває лише на папері. Ми досі не маємо універсальної системи, яка б гарантувала прозорість. Sora показала: технологія може бути геніальною, але разом із тим вона оголила повну безпорадність нашого інформаційного світу. Він не готовий до того, що правда тепер це не факт, а опція. І я думаю про це щодня. Чи не перетворюємось ми всі на глядачів великого кіно, де сценарій пише штучний інтелект, а ми просто вирішуємо, лайкати чи не лайкати сцену? І тоді виникає просте, але болюче питання. Чи залишиться у нас місце для справжніх історій, якщо вигадані навчилися виглядати переконливіше за реальність?